Мої вітання! Розпочався сезон кабачків, а це значить, що час приготувати із них щось смачненьке. Сьогодні ділюсь з вами дуже смачною закускою із кабачків мариновані кабачки. Готуються швидко та просто. Для приготування нам необхідно пів кілограма свіжих кабачків. В мене це два маленьких молоденьких кабачка. З них відрізаю хвостики. Звичайно, заздалегідь я їх гарно вимила та нарізаю їх тоненькими слайсами. Бажано, щоб кабачки були нарізані дуже тоненько. Чим тоньше ви наріжете, тим буде смачніше. Таким чином нарізала на ось такі шматочки всі два кабачка. Перекладаю їх у глибоченьку тарілочку, додаю до них 1 чайну ложку солі, розподіляю сіль по всім кабачкам, для цього їх злегка перемішую та залишаю їх на 20-30 хвилин, щоб вони випустили сік. Цим часом біжу на город та нарву свіжої зелені. В мене тут кріп, петрушка та трішки базиліку. Звичайно, кладіть все те, що подобається вам. Зелень я подрібнила, беру 3 зубки часнику та дрібненько їх нарізаю. Звичайно, їх можна подрібнити через часночницю, як вам зручніше. Зелень з часником готова, відставляю їх в сторону, цим часом кабачки випустили достатньо соку. Зливаю із них сік та промиваю їх під холодною водою. Пересипаю їх в глибоку тарілку, додаю до них зелень та часник. І вже все майже готово. Залишилось приготувати маринад. Перемішую кабачки із зеленню, відставляю їх на хвильку, цим часом приготую маринад. Для маринаду я беру трішки гіркого перцю, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі без горки та 2 чайних ложки або 1 столову соєвого соусу. Сюди додаю 2 столові ложки оцету, 3 столові ложки олії. Олію обирайте ту, яка вам подобається. Це може бути і соняшникова, і оливкова, яку ви полюбляєте. Ретельно перемішую всю цю суміш та додаю її до кабачків. Гарненько все перемішую, щоб маринад розподілився по всім кабачкам. Тарілочку з кабачками я закриваю харчовою плівкою та залишаю при кімнатній температурі на 20 хвилин і після відправляю в холодильник мінімум на 1-2 години. Скільки у вас вистачить часу. Через 2 години дивіться, скільки соку пустили кабачки, дуже багато маринаду, вони вже повністю промариновані. Викладаю їх на гарну тарілочку та можна їх куштувати. Кабачки виходять просто неймовірні, хрумкі, дуже з насиченим ароматом зелені, чесничку, базиліку. Це те, що потрібно у літню жарку погоду. Дякую вам за увагу та готуйте із задоволенням!